Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я покажу, як приготувати ідеальні горішки, хрусткі, ароматні і з ніжною начинкою з згущеного молока. Це той самий смак дитинства, який хочеться повторювати знову і знову, особливо напередодні різдвяних свят. Ця святкова випічка завжди першою зникає з святкового столу. Починаємо приготування з тіста. В глибоку миску кладемо 2 яйця кімнатної температури і 100 г цукру. Цукор можна також замінити цукровою пудрою і замість 100 г кладемо 70. Збиваємо все до пишної маси, щоб розчинився весь цукор. Також до тіста обов'язково додаємо дрібку солі. До збитих яєць додаємо 200 г вершкового масла кімнатної температури обов'язково. Масло треба взяти гарної якості, я взяла 82% і також все перебиваємо міксером. Соду гасимо оцтом або лимонним соком і теж додаємо до суміші. Поступово всипаємо борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. Соду можна замінити розпушувачем. Якщо соди я брала пів чайної ложки, то розпушувача потрібно взяти 1/4 чайної ложки. Також борошно поступово додаємо, щоб не всипати всю порцію одразу. У мене пішло приблизно 350-400 грам борошна і обережно потрібно, щоб не забити тісто борошном. Ось таке еластичне гарне тісто виходить. Я його залишаю в холодильнику буквально на годину, але якщо ви не хочете і не маєте часу на це, то можна одразу приступати до випікання. Поки тісто охолоджується, переходимо до начинки. У варене згущене молоко додаємо трохи вершкового масла, так крем стане гладким і ніжним. Я взяла приблизно 300 г згущенки і 100 г розтопленого вершкового масла. Також всипаю сюди 100-150 г подрібнених горіхів. Якщо ж у вас немає горіхів, то можна буде додати потім краєчки, які сформуються після випікання горішків. Також буде класно відчуватися оцей хрумкіт у печиві. Тепер формуємо половинки горішків. Відчіпуємо трошки тіста, я тісто зважую, на мою горішницю потрібно приблизно 7 грамів тіста, так у мене оцих рюшечок не буде, у мене буде майже рівний горішок. Якщо хочете, можете додати трохи більше тіста, так сформується рюшечка, після чого ви можете її обрізати і також додати в начинку. Моя форма вміщує 12 горішків, форми зазвичай бувають різні, бувають електричні. Моя ж для використання на газу, я нею дуже сильно задоволена, вже й не пам'ятаю, де купувала, мабуть, вже років 10 тому. І випікаємо горішки з одної і з другої сторони, але потрібно бути уважним, через кожну хвилину перевіряти. Ось яка кількість горішків у мене вийшла. Зараз будемо формувати горішки.
Ось тут на відео дуже добре видно, ось такі горішки в мене получаються одразу. Я їх тут ще не обрізала і нічого не робила, але побачила в TikTok класний лайфхак. Взяти потрібно порожніх два горішка або по одній половинці і обтерти отак об сито. І получаються рівні зглажені краєчки. Охолоджену начинку для зручності я переложила в кондитерський мішок, наповнюю половинки і скріплюю. Потрібно приловчитися, до речі, щоб багато начинки не виходило з горішків. Ось так пальчиком поправляємо, інакше я не знаю, як це можна зробити ще коректніше. І залишаємо горішки для повного застигання, бажано на ніч в холодильнику. Ось так закриваю я в контейнері і залишаю. До завтра хай вони поєднаються смаками і стануть м'якшими. З однієї порції у мене вийшло плюс-мінус 50 горішків. Також мені подобається таку випічку носити до друзів в гості в подарунок. Вони зберігаються класно в холодильнику тиждень, а то й два можуть спокійно пролежати і не зіпсуватися. Отже, якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нових смачних зустрічей!